Отже, заміна фільтру воздушного Renault Megane 1.9 DCI. Значить, все просто, викрутка така довга. Можна хрестову, чи як вона там називається, фігурну, можна просто пряму. Так, беремо і крутимо. Раз, два. Викручуємо один саморіз. І з другої сторони також другий. Що довго, бо так зручніше за акумулятором аж можна крутити над акумулятором. Тут під углом трошки, але то нічого страшного. Викручуємо. Значить, трошки коли відпустили, далі беремо вручну, трошки відкручуємо, відкручуємо, піддіваємо і дивимося, що він виходить там трошки. Їх можна не доставати повністю. Головне, щоб вони вийшли раз, два, але щоб не потеряти їх, теж дивіться акуратненько. І просто витягуємо вверх. Як бачимо, тут фільтр такий підуставший вже, грязний, там прям сипеться все, пісок. Також там і бачимо і листя десь якось попало, і пісок прям в тих ячейках є. Ну, що маємо, то маємо. Фільтр у нас ось, що я брав останнього разу, я не пам'ятаю. А також фільтр Solgi український, як і салонний, що я брав. І в прошлый раз я дуже економив. Не пам'ятаю, там по 100 з чимось, там по 150, по-моєму, ціну. Як бачите, йому вже він прям сухий такий аж. Ну, масла нема на ньому явно, це просто така пыль, грязь. Я живу в такій місцевості, що тут достатньо пильно. От я машину мию, приїжджаю, ставлю, зранку виходжу, вона вже покрита слоєм пилі. Не знаю, у вас так же чи ні, але ось такий фільтр, як земля. Так, ну що, порівняємо зараз Solgi, Україна. Ну, не знаю, свої він відбігав. Грязний він не тому, що він український, так вроді він нормально, більш-менш, на відміну від. Хоча тут така висохша вже така ця вся уплотнительна штука, сухенька, вона якась така чувствується, що. Але він відбігав, я не знаю, 1,5 роки точно, мабуть. Скільки тисяч, ну тисяч 10 це желізно, може всі 15. Ну, не більше 15. Це точно. Дальше.
Дивимося на цей Вікс фільтр. Ціна його на сьогодні 300 гривнів, 302. Там. Ось. Бачимо. В порівнянні, да? Який він має бути, який ми маємо. Ну, не знаю, наскільки це впливало там на їзду. Ну, машина їхала, <laughs> в принципі. Але побачимо. Явно їй буде легше дихати тепер трошки. Раз, два. Все тут плотненько садимо. Дивимося, щоб все попало. Пази перевіряємо. Два, два. Беремо цей фільтр. Ось так це все виглядає по-новому. І просто вставляємо. Ну, Америку я вам не відкрив, але сам факт. Може, комусь буде цікаво. І також тут закручуємо, добренько зажимаємо, затягуємо з однієї, з другої сторони. Такі справи. Далі на черзі у нас топливний фільтр. І потім вже заміна масла, масляний фільтр і вкладиші. Підписуйтесь. З вами очередний спеціаліст. Обслуговуємо трошки меганчика. До зустрічі.
Що, папа?